Розглянемо процес формування табелю в модулі розрахунки з персоналом системи D триста шістдесят п'ять. Облік відпрацьованого та невідпрацьованого часу по співробітнику ведеться в формі журнал табелів. Табель є обов'язковим елементом для розрахунку зарплати в D триста шістдесят п'ять. Формування табелів по всім працівникам відбувається на початку місяця за допомогою функції створення табелів. Функції необхідно обрати період, за який буде сформовано табелі, та при потребі обрати підрозділ, по якому буде сформовано табель. Табелі формуються по підрозділам. Існує можливість налаштування підрозділів, по яким буде формуватися табель. Розглянемо налаштування підрозділів у довіднику підрозділу. Формування табелю по підрозділу відповідає ознака «Ведеться табель». Якщо ознака «Ведеться табель» дорівнює «ні», наприклад, в підрозділі немає табельника, то табель буде сформовано по найближчому підрозділу, в якому налаштування «Ведеться табель» дорівнює «так». Всі співробітники даного підрозділу будуть протабельовані в табелі підрозділу вищого рівня. Також в довіднику підрозділу визначається особа, яка відповідає за ведення табелю, та її заступник. Розглянемо рядки табелю. Формування відбувається на підставі графіків співробітника, проведених кадрових наказів, введених відсутностей та коригувань табелю. Верхня таблична частина містить табельний номер співробітника, штатну одиницю, посаду, графік співробітника, форму оплати, розмір окладу та кількість ставок, а також початок та кінець рядка табелю. Ще є поле «Коригований період», в якому відображається коригування минулих періодів. Нижня таблична частина відображає відпрацьований та невідпрацьований співробітником час. Налаштування часів, що обліковуються, відбувається в довіднику «Коди часів». Довідник містить перелік всіх часів, що налаштовані на підприємстві. Це як відпрацьований, так і невідпрацьований час. Тип часу зазначається окремо. Також зазначається код часу, який буде відображатися в табелі, та коротка назва часу. Формуються табелі за принципом один табель по підрозділу за місяць. Всі наступні зміни по співробітнику, які впливають на формування табелю, відображаються в табелі автоматично.
Розглянемо, наприклад, переведення співробітника. Співробітника було переведено шостого березня з однієї штатної посади на іншу. Співробітник був старшим диспетчером, став майстром. При цьому в нього змінився оклад, графік роботи та значення ставки. Розглянемо, як це відобразиться на табелі робочого часу. У співробітнику було сформовано два рядки. Перший з першого по п'яте березня, другий з шостого по тридцять перше березня. Новий рядок, верхню табличну частину, буде додаватися автоматично при кожній зміні графіку роботи співробітника, або форма оплати, або розміру оклада, ставки співробітника. Тобто при кожній цій зміні тут з'явиться новий рядок. Якщо співробітника було переведено з підрозділу в підрозділ, то в табелі буде тільки рядок, що належить даному підрозділу. Період, за який діє рядок табеля, зазначається в полях початок періоду та кінець періоду. Рядки з часом формуються автоматично, в залежності від введених оплачених та неоплачених відсутностей, наприклад, лікарняних, відряджень, відпусток, прогулів та інших відсутностей, а також від введеного відпрацьованого часу, наприклад, роботи в шкідливих умовах або роботи в вихідних та інше. Для розрахунку авансу або заробітної плати табель необхідно затвердити. Для цього є функція «Затвердити». Оскільки табель за місяць формується один, то затвердження табелю після розрахунку авансу скасовується і табель заповнюється далі.